Вітаємо сьогодні! У нас знову розширений варіант програми Спорт для вас. Його проведуть Василь та Ірина Полотай. Говоримо про надзвичайно красивий та надзвичайно цікавий водний вид спорту. Говоримо з одним з найтитулованіших представників його в Україні. Наш гість сьогодні це перший серед європейців і другий у світі, якщо брати його спортивні подвиги у 2013 році. Ну а більше його вже знають як відомого телевізійного ведучого, А також дівчата його могли зацінити на обкладинці журналу Менс Хелф. Ну хто ще не здогадався про кого мова? Я пропоную подивитися візитку і перейти до спілкування з гостем уже в нашій студії. Ілля Кваша український стрибуну воду, призер Олімпійських ігор у Пекіні. У парі з Олексієм Пригоровим виборов бронзу у синхронних стрибках з триметрового трампліна, срібний призер чемпіонату світу 2013 у Барселоні, неодноразовий переможець чемпіонатів Європи. У 2013-му був зірковим тренером у популярному телешоу Вишка. Отже, у нас у студії сьогодні Ілля Кваша. Ми раді вітати. Добрий вечір. І я пропоную наше спілкування побудувати наступним чином. Ми трошечки розказуємо про сам вид спорту і про досягнення українців у 2013 році, адже тут є чим похвалитися. Ну що ж, стрибки у воду. Це даруйте за каламбур, коли людина виходить і стрибає, власне, у воду. Власне, вони можуть стрибати, ці спортсмени, із трампліна висотою 1,3 метра, також із вишок в 5, 7,5 та 10 метрів. Оцінюють тут якість виконання елементів у фазі польоту, а також частоту входу у воду. Воду безпосередньо у 2013 році українці виступали на чемпіонаті світу та Європи. На чемпіонаті Європи у німецькому розтоку посіли перше командне місце, виловили з басейну сім медалей. Золотом порадували ілякваша, Олександр Бондар, Юлія Прокопчук в індивідуальних змаганнях та пара Бондар Прокопчук в міксті срібло в активі, Гани письменської. Дві бронзи на рахунку Олександра Горшковозова. А тепер переходимо до спілкування. Чемпіонат світу 2013 рік. Барселона і Ілля Кваша у нас здобуває срібло. Є ще одна нагорода. Ще це у нас Юлія Прокомчук, бронза в трампліні на 3 метри. У вас срібло 1 метр, і власне Юлія Прокопчук 3 метри трамплі. Ну як скажете, що відбувалося в Барселоні. Ну в Барселоні як. Якби... Проходил один из самых наверное, сложнейших для меня чемпионатов мира, потому что мы к нему очень долго готовились. И я понимал, что нужно ехать и бороться за медали уже. Очень сложно было совладать с собой, потому что мы прыгали в открытом бассейне. Температура воздуха в Барселоне летом была 35 градусов. Солнце над головой. Финал проходил где-то часа в 2-3 дня, то есть в самое пекло. Так, засмагнути можна було поки дійдеш Ну так. До медаль срібна засмага, бронзова, все чудово. Мені здається. До речі, про медаль от питання це перша нагорода, наскільки я знаю, на світових першостей особиста. Ну питати, чи задоволений спортсмен привіз ще першу медаль? Напевно трошечки недоречно. але все ж таки резюмуй Ілля, трішечки свій виступ. Ну, конечно, я доволен, потому что до этого мне не удавалось подняться на пьедестал чемпионата мира. Были медали с Олимпийских игр, с чемпионатов Европы, со всемирного университета. А вот на чемпионате мира вечно мне что-то мешало, где-то не складывалось, не знаю. Ну, как-то так оно. А тут складывалось. Да, немножечко не доходил. И тут как-то даже в этом финале я начал первый прыжок хорошо, второй. Сделал не очень удачно и сразу меня откинуло на восьмое место. Но ну, ну, я понимал, что еще есть четыре попытки, из них нужно выжать максимум, для того, чтобы все-таки попытаться хотя бы там, зубами выиграть эту медаль. И у меня получилось. Я четвертый прыжок делал, сделал фактически идеально на 9 баллов и сразу исправил то досадное недоразумение, которое произошло во втором прыжке. И поэтому нужно было остальные э, две попытки удержать. Ну, У мене вийшло, ми там з мексиканцем уже боролись. Китайця було не достати, тому що в принципі не було. Яся і потім вже приходилось спочатку до нього э, дойти, а потім одержати. Це вот було свожно. Іля в Барселоні ви змагалися на відкритій воді. Ви самі сказали, сказали, що були певні якісь нюанси. Був дискомфорт, чи навпаки це допомагало. Ну, это совершенно разные э, ощущения, потому что если сравнивать соревнования в закрытом бассейне и в открытом, это две большие разницы. Э, у нас в основном проходят официальные старты в закрытых бассейнах, да? то есть последний 2012 год мы соревновались на чемпионат Европы был в Итховене в закрытом бассейне, Олимпийские игры в Лондоне тоже были в закрытом бассейне, а здесь чемпионат Европы в 2013 тоже был в закрытом, и вот чемпионат мира уже. Мы поехали на открытую воду. Ну, там нужно более дольше к этому готовиться. Нужно перед этим э, привыкать очень долго. Потому что если в бассейне ты находишь для себя какие-то ориентиры, то в открытой воде у тебя голубая вода, голубое небо. И все, и только солнце. И если оно еще хорошо, если оно за твоей спиной, а не в глаза. Потому что если ты вылетаешь во время прыжка, оно светит тебе в лицо, ты ориентируешься только на чувство. Ты слепой, полностью слепой. Не видно вообще ничего. Ну вот. Приходилось быстренько перестраиваться, потому что мы и тренируемся, мы постоянно в закрытом бассейне. А тут ну, нам сделали все для подготовки, мы поехали на сбор в Будапешт на 10 дней, как бы для того, вот, тоже в открытый бассейн, для того, чтобы немножечко привыкнуть э, к открытой воде. Ну и потом уже в Барселону приехали, тоже заранее за неделю, по-моему, для того, чтобы вот именно в конкретном бассейне уже знать, где мы будем соревноваться. де ми будем, будемо намагатися боротися за медаль. Ще одна цікава фраза прозвучала: китайця била не достать. От про китайців читала я десь такий вислів. Ну, певно, він трошечки жартома, але тим не менше, що ну в водному світі, особливо в стрибках у воду, радіють, коли виграє на китайці на світових першостях. Тобто, ну трошки упереджене ставлення до представників Піднебесної через те, що з ними дуже важко конкурувати. Є таке. Да, конечно, это есть, потому что у нас, в принципе, всегда китайцы доминируют. И если кто-то из спортсменов обыгрывает Китай и становится первым, то весь остальной мир радуется как за своего. Потому что, действительно, китайцы самые сильные, но, тем не менее, и они иногда ломаются. Но тут нужно учитывать то, что китайцы они очень редко ошибаются. И я же повторюсь, что я ошибся во втором прыжке, этого нельзя было делать. В принципе, я мог с ним посоперничать, но нужно было второй прыжок делать не на 6,5-7 баллов, а на 8,5-9. И вот тогда можно было бы... То есть, именно столько складно бороться, какие-то роботы, какие-то машины? еще Они фактически каждый из шести элементов делают а, вообще то идеально. То есть прыжок, если у нас максимальная оценка 10, ну, если они могут ошибиться, это на 8,5 баллов из 10, то есть это они ошибаются. А так 9, 10 фонарей 10. А мы чему не можем так вот не помиляться? Не знаю, у нас вроде бы как бы, э, знаете, раньше у нас не было базы, где готовиться, где то есть, да, шлифовать все прыжки, сейчас она у нас появилась целенаправленная база олимпийской подготовки, не знаю, вот он с три года до Рио остается, я думаю, дадим бой Опять. в Рио-де-Жанейро. В ну, Я пропоную вже цю студію назвати. Нарешті ім'я Китайця, який, власне -то кажучи, взяв золото на чемпіонаті світу у Барселоні. Це був китаєць. Якщо порівняти Ілля, вашу програму, його програму, що у нього коронний номер. Каньок, так. Що коньок коронний номер у вас? Ну, в, там Можна сьогодні. Как бы, у нього, в принципі все зробив хорошо. Єдине, були проблеми з вращенням назад. У меня наоборот, то есть у меня все так более стабильно, потому что мы э, немножечко облегчили программу, если сравнивать, допустим, с пара, два года назад я прыгал чуть-чуть сложнее, но потом решили, что это не рентабельно, но ну, лучше прыгать качественнее, лучше сделать прыжок с чуть-чуть меньшим коэффициентом, но на 9,5, чем чуть сложнее, но на 7. То это общая сумма выходит. Вот ну, я говорю, вот у меня просто получилось один из э, прыжков с вращением назад сделать на 9 баллов, фактически на максимальную оценку, поэтому то есть, я чуть-чуть там подтянулся к нему. И мы с ним конкурировали. Но последние у него были э, прыжки с коэффициентом выше, поэтому то есть, он до этого выиграл уже 20 баллов, а потом немножечко добавил. А до речи, вот дуже часто вы кажете з элементами різними гвинты. Кручення, верчення різні, там оцінки складні. Давайте так швиденько ми відхилимося навіть трішечки експромтом від сценарного плану. Я знаю, у нас один тренер Олег Калпахчи розповідав там цілу цікаву, якусь таку формулу вирахування, щоб наші глядачі розуміли, що власне відбувається у стрибках у воду, як вираховуються оцінки і як судді оцінюють ці елементи, які основні елементи у цьому виді спорту. Я понял оценку виставляють сім суддів. А нам э, две самых больших, две самых маленьких откидываются для того, чтобы было объективное судейство. Э, три оценки суммируются, умножаются на коэффициент сложности. Коэффициент сложности у каждого прыжка свой, в зависимости от того, сколько ты сделал оборотов, сколько ты сделал сальт. То есть это может быть полтора, два с половиной, три с половиной, четыре с половиной сальта, да, и в зависимости от этого увеличивается коэффициент. Вот тут со шкала есть, да? Да, есть э, таблица коэффициентов сложности э, мировая, и вот каждый спортсмен, э, конечно, старается сделать максимум. І всегда добре, коли ти програєш сложную програму і на оценки. А на высокие оценки тоді ти можеш боротися за самые высокие места. міста. Можемо тепер звернути цю вже тему чемпіонату світу і перейдемо до вашого такого особистого трішечки життя. Багато колег по збірні, після того, як закінчився чемпіонат світу в Барселоні, отримали відпочинок. Ви так я розумію, спробували себе в ролі тренера. Так, да, мені повезло. В этом плане я. Очень доволен, на самом деле. Так сложилось, что в Украине стартовал проект «Вышка», который успешно прошел уже в 10 странах до нашей страны. И меня туда пригласили на роль главного тренера. Я, в принципе, конечно, сразу согласился, потому что отдыхать я всегда успею, а это что-то новое для меня необычное, необычное и необыкновенное. Поэтому то есть я, я с удовольствием туда влился. И, знаете, фактически я жил в бассейне. Мы заходили в бассейн в 9 э, часов утра, а выходили оттуда в 9-10 часов вечера. И как и... воно будет тренером? Хорошо. В принципе, хорошо. Вы знаете, э, я думаю, будет с нашими звездами немножечко э, сложно работать, ну, потому что люди да, уже состоявшиеся, уже у каждого есть свои амбиции. Нет, они приходили и на тренировках полностью отключались от того, что там э, они звезды э, в шоу-бизнесе, кто-то в спорте, Кто-то просто на телевидении поэтому то есть, и слушали все четкого наставления и пытались, конечно, сделать максимум. Все хотели прыгать. Еще такая питаннячко. от складно навчити дорослу людину, не дитину, яка почала займатися, там певний шлях пройшла, а дорослу людину, яка ніколи не стрибала у воду, складно навчити стрибкам? Ну, конечно, сложно. Но мы старались из минимума времени, которое у нас было, у нас месяц буквально на подготовку, сделать максимум, для того, чтобы действительно наши участники, участники этого проекта, смогли показать достойные прыжки. Сложность, конечно, заключается в том, что люди, в принципе, никогда не связывали с таким видом спорта, как прыжки в воду. А у нас же он очень сложно координационный. У нас он включает элементы и батута, и хореографии, и акробатики. Элементы какой-то общей физической подготовки. То есть ты должен свое тело полностью ощущать в воздухе. И человека, который никогда с этим не сталкивался, очень сложно научить. Потому что. Рыбки с парашюта, только без парашюта, да? Да, примерно вот оно где-то так и было. То есть, когда ты говоришь, ну, в принципе, для нас, да, для профессиональных спортсменов, кажется, оно ну, банальные вещи. Натяни в воздухе, зажми свое тело, то есть, постарайся протянуть. Mm -hmm. До крутиться, да. Прямо. Да, там чуть-чуть выровняй себя на входе, дади до вертикали не донести это. Приходилось кожному из 16 учасників свой свій підход, якісь різні упражнения придумають для того, щоб действительно у нас щось вийшло. Ну, я не чужа людина в спорті, але я стрибав тільки деруйте, як кажуть, бомбочкою і солдатиком туди вниз. Тому якби ви мені це все розказували, закручую, перекручую, я б, напевно, теж на вас так дивився, чесно кажучи. Але як би там не було, зі, скажімо так, спортсмена, відомого в певному середовищі людей, які цікавляться і доволі таки специфічним спортом, це не футбол, це не бокс. Ви стали людиною відомою на телеефірі. Вас вже на вулицях впізнають автографи, фотокартки. Да, присутствует. Ви знаєте, насправді це дуже приємно, коли приходять люди і а ми тебе знаємо, ми тебе видели на проєкті Вишка, ти молодець, так тренував наших звезд. А Дуже за... приємно було мені, коли я заходив заходил просто, ну, в, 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 к нам в ЖЕК. І наші женщины говорят, ой, а ми видели тебе на проєкті, говорит, і Русланов тебе прыгала. Я кажу, да, прыгала". Так мы тоже так сможем. Конечно, сможете. І вопрос далі Геня, А когда можна прийти к тебе на заняття? Ну, так може вже варто задуматись, а то. Я якраз хотіла просто запитати, бачили мене? Лю на обкладинці журналу Менсхел, чоловічого глянці. Думаю, дівчата вже ми про це трошки поговорили, зацінили. Часто зараз запрошують на інтерв'ю, фотосесії, можливо, на радіо ефіри. Чи є можливо в планах? Ну, ми поговорили про фактично про популяризацію цього виду спорту на телебаченні. Я думаю, цей проект дещо дав стримкам воду в плані його популяризації. А от власне бренд Ілля Кваша має право на розвиток, має бажання на розвиток. Конечно, у меня есть огромное желание развиваться дальше в этом направлении. Я хочу параллельно с профессиональным спортом развивать себя да, где-то вот в какой-то другой сфере. В принципе, да, сейчас меня зовут на интервью, то есть иногда попадаю на мероприятия. Как я только приехал домой, мы там сразу для нашего местного глянца, для нашего журнала тоже отсняли новогоднюю фотосессию. Причем они сразу мне сказали, что мы тебя ставим на обложку. Я говорю, хорошо, работаем. Ну, то есть, ну, в принципе, стараемся, работаем в этом направлении. Посмотрим, що буде далі, час покаже. А розвивати і популяризувати в соціальних мережах, наприклад, якусь таку платформу не бажаєте? Не, не кажучи вже про свою школу, а, наприклад, хоча б сайт, сторінку сайту можна якісь задавати. Ви знаєте, у нас в принципі сайт прыжков школу воду сучаснує. У нас є офіційний сайт Української федерації Прошкову воду. Ну, це офіційний, загальний, а власне отакий, як брендовий цей? Власне, ну, собственно, треба задуматися, да, в принципі, це цікаво, ну, можна було б спробувати. Поговоримо про долю потім після ефіру. я жартую, звичайно, що. Ну, все щось починалося, а от як ви взагалі прийшли в цей вид спорту? Ой, прийшов маленьким мальчиком 8 років. Мені тоді перший мій тренер, Сергій Ніколаївич Гуменюк, він тоді дав мені пригласительний ще на уроки фізкультури. І просто у нас відкривався новий басейн. 17 лет назад новая секция, и мне интересно было попробовать. Вот я пришел и вот, вот попробовал и завис там на 17 лет. Напевно, на, на, уже до конца жития, я так разумею. Ну, посмотрим. Как бы. Ну, планирую еще года три, может быть, 5 повыступать, посмотрим. То есть, на самом деле, тут загадывать ничего нельзя, потому что спорт профессиональный спорт, он настолько коварен. что... То ну, ти не знаєш, що буде далі. Ну, можна можна травміроватися, можна щось зайти. Це много різних факторів і нюансів, які впливають на результат, на тебе як лісність. Зірковий тренер Іляк Кваша, який працював у вишці, говорив, так складно навчити людей координуватися в повітрі, там, дотягнути, докрутити. У самого як спочатку складалося, взагалі ніяк не, не складалося. На самом деле у мене були деякі проблеми із координацією, з принципі, По стандартным параметрам я ну, не особо подходил, да, так скажем. Но огромное желание работать над собой, идти вперед и завоевывать медали, сделать свое дело. Знаете, когда есть люди, которые талантливы, действительно, да, вот конкретно, то приходят в наш вид спорта, ему не надо много работать. Мне приходилось сидеть в зале по 3-4 часа на каждой тренировке. Если дети работали 2 часа, то со мной тренер оставался, работал еще час-полтора дополнительно, для того, чтобы мы добились какого-то результата. Давайте до вас повернемося трішечки знову, як не людину, яку впізнають на вулицях, таку, яка відома в широкому загалі вболівальників і телеглядачів а до людини спортсмена. Ви здобули свою нагороду на чемпіонаті світу в дисципліні, яка не є олімпійською. Це метровий я розумію трамплін. Це метровий трамплін? От чи є шанси в неї туди потрапити, а в Україні, наприклад, претендувати через вас на медаль? Знаете, очень сложно добавить еще один олимпийский вид. В принципе, пробовали, потому что каждый год трамплинометр добавляет и в зрелищности, и в количестве спортсменов, которые борются за эти три медали, то есть он становится более популярным, да, так скажем. Потому что раньше были моменты, когда спортсмены очень многие страны игнорировали этот снаряд, потому что он не олимпийский. Да? Сейчас очень много стали обращать на это внимание, стали больше там работать. Я не знаю, вы знаете, ну это же не зависит не от меня. Ну, в принципе, шансы есть, но нет. есть восемь, конкретно восемь олимпийских медалей, восемь, да, которых можно завоевать. А будет ли деятель? Все Слышишь, это коммерциализация и да. развиток спорта самого, так? Так. От, До речі, про комерціалізацію є доволі популярний видовищний ще один вид, підвид не знаю, як правильно назвати. Це хай дайвінг. І є така думка, побутує час від часу в інтернеті серед фахівців, що, можливо, його можуть включити в олімпійську сім'ю через те, що це видовищно, це красиво, і, в принципі, є така тенденція міжнародного олімпійського комітету додавати саме такі види. Так, да, я думаю, що, скоріше, Як да. це може бути да, немножечко для меня будет, для, для, для классических прыжков в воду не грустно. Для, а, да, скорее всего, хайдайвин включат а, в Олимпиаду 2016 года, потому что действительно то, что делают ребята с высоты 27 метров, 27 метров это... Для мене це просто космос. Ну, давайте Вис... відразу зазначимо, що хайдайвінг – це такий вид стрибків у воду, де спортсмени стрибають з певної платформи у 27 метрів. Це з 10 метрів страшно, а що з 27 ви стрибали? Ні. Uh, нет, сам не прыгал, хотя я был, присутствовал зрителям на соревнованиях. И ребята, мы, конечно же, со всеми общаемся, потому что спортсмены, которые прыгают в Хайдавине, они выходцы с классических прыжков в воду. Все начинали, то есть, да, как, как и любой прыгун в воду, там, с детства приходили в бассейн и падали с вышки. Uh, они предлагали мне попрыгать, но я говорю, ребята, давайте 10 – это комфортно, 10 так? 10 – это уже высоко. А ваши 27 – для меня это просто за гранью, на самом деле. Я смотрю на них, и я не понимаю, как они это делают. Это, это круто, это зрелищно, на самом деле. Это красиво. А насколько это небезопасно? Это очень опасно, на самом деле, потому что они разгоняются за 3 секунды, сколько длится прыжок с высоты 20 метров. Ребята разгоняются фактически до 100 км в час. И малейшее… Отклонение от вертикального входа в воду очень сказывается на здоровье и на те. Это просто прямі стрибки з входом в воду даруйте за такий каламбур, неприємний, вперед ногами, по суті. Да, ногами, потому что руки просто не выдержат нагрузки. З такой це переломы, это травма. Да. І ще одне є підвид у хайдайвінгу. Це кліфдайвінг, це стрибки зі скелі, зазвичай з високої точки в абсолютно природному середовищі. Тобто, от що там внизу невідомо, там можуть бути підводні скелі, там може бути абсолютно русло якогось моря чи річки. Клівдайвінг є така серія, комерціалізована серія. Вона проходить у світі як одна з доволі популярних стрибків. От я не знаю, на перший погляд це видається чистим божевіллям. Це природнє середовище, де людина стрибає з високої точки. Це також десь. Під 30 метрів. Буквально різкий порив вітру. Якийсь там вийшло сонце з за хмар, Не зрозуміло, що внизу. Як взагалі на таке можна наважитися? Ну, ребята знають на що йдуть деле. І я присутствував на одному з таких турнірів, який проходив у нас в Ялті. Ребята прыгали з висоти 27 метрів. Платформа була установлена по доласточкеним гніздом. Uh -huh. і... Там скалястый такая узборяжья. Да, и ребята спускались, то есть они заходили на васочные гнездо. Одевали страховку, и там были прибиты такие реечки, и они по этим реечкам по скале ползли на эту платформу. Ну, это, по сути, вы погодитесь, це гра в рулетку, знаете, гразить смертью, можно, это сказать, ну, а дно проверяют водолази, на самом деле. Все-таки ну, есть ну, ну, все это... принципы да. безпеки. Присутly, да, да да, так? да, да, да. Есть. И водовазы всегда присутствуют, когда ребята прыгают. Но вы правы, любой порыв ветра может отклонить тебя от траектории и все. И, м -м, можно удариться. Но в принципе, если ребята уже ударяются с этой высоты в воду, там всегда сразу скоро. Ну, тому що по-другому там не, не буде. Ну, по суті, якщо ви кажете за 3 секунди до 100 км в час розганяються, це по суті удар при різкому гальмуванні як боліда формули 1. Десь там відбійник чи щось, це вхід в воду такий. Як це можна взагалі фізично витримати? Ну, ребята видержать, ми сильні, ми все зможемо. Ви не ну, хочете мой... перейти? Uh, ні. Для мене це дуже високо. І И... Я не готовий цього. Я, я тоді все подивився, так і зверху. Ну, ні. Все-таки нет. А з українців кого знаєте, хто кто-то по Дузе да ладно, стрибну». Я зараз, мой друг, з яким ми в дитинстві вже починали, він з Запорожжя, Анатолій Шабатенко. він потрапив в десятку лучших хайдайверів, виступав на чемпіонаті світу. І по итогу вот эту а, мировую серию закончил на пятом месте. Так это он первый раз туда попал. То есть, я, так, мы начинали с ним, то есть, с детками мы ездили на соревнования, мы росли с ним вместе. Не і, перетягує? Ні, ні, він розуміє, що он знает, я не особо люблю висоту. І 27 метрів, ну, для мене це дуже багато. То це щось таке виходить. Знаєте, є любительський бокс, ніби олімпійські ігри, але <говори> ну, всі професіонали дивляться, ну щось це таке. Це виходить у вас олімпійські дисципліни, ви переможці там при чемпіонатів світу Європи, а виходить, що на вас хайдайвери дивляться так з хай, з висоти? <говори> Чи як? Ну у нас різні види спорту, ну як, вони, в принципі, Смежные, но разные, потому что, ну, то есть пока мы, мы не соревнуемся, мы не можем по зрелищности, допустим, конкурировать с тем же Хайдаем. Потому что то количество людей, которые собирают мировые серии, я, я присутствовал. Это просто на это невозможно передать. Допустим, то, что происходило в Ялте, я не знаю, какое количество людей было, но люди буквально висели на скалах. То есть, вот здесь у вас гнездо, скала, здесь ребята прыгают. И вот все отвесы, которые были со всех сторон, все были забиты людьми. Просто яблоко негде было упасть Вот это зрелище. У нас происходит такое только на чемпионатах мира, в финалах и на Олимпийских играх. Ну що ж, хотілося б побувати, і, напевне, зроблю все, аби в Ялті можливо якийсь рік вибрати і подивитися. На нас час нашої програми підійшов, на жаль, до кінця говорили б і говорили, бо можливо не б з'їздили і попробували т... стрибнути. А я... а я тобі скажу, що це напевне добре, що Ілля не хоче ні в клівдайвінг, ні в хайдайвінг, бо є ще Олімпіада 2016 року в Ріо де Жанейро. І я думаю, що там нам цікавіше буде побачити Іллю Квашу, який титулований спортсмен і має олімпійську нагороду Пекіно, і має нагороди з чемпіонатів світу та Європи. Я думаю, що ми його не відпустимо. Не відпустимо. Ну, а з вами ми прощаємося. Для вас цю програму провели Ірина та Василь Полотай. гостях у нас був призер чемпіонату світу останнього в Барселоні Ілля Кваша. Дякуємо, що прийшли. вам. Дякуємо і прощаємося з вами на все добре.